Не завжди збір грибів зимою – це збір під снігом. Іноді зими бувають теплими. От сьогодні, наприклад, січень. І я йду на зимову грибалку. Перші такі зимові цікаві гриби дуже схожі на фламуліну і дуже схожі на галерину. Але називаються вони тубарія, ростуть лише зимою. Є декілька видів, вони дуже схожі між собою, тому е, достатньо просто знати, що такий гриб називається тубарія. У нього колір ніжки, водянистої такої ніжки, колір пластинок і колір шапинки майже нічим не відрізняються. Росте з таких маленьких гілочок, з корінням може рости, але під листям дуже часто цього не видно. І багато хто думає, що вони ростуть з землі. Так ось ні, це дерево руйнуючі гриби, ну майже як всі, котрі ростуть зимою. Я тубарію не збираю, хоча гриб не являється а, отруйним, але і їстівним його також назвати не можна. Дослідів по ньому мало, аромату ніякого, а хто куштував, кажуть, та й смаку також ніякого. Тому такий ось зимовий гриб, двійник зимового опенька, котрий не збирають, але росте він масово. Звичайно, найчастіше зимою зустрічаються різні трутовики.
Такий зимовий опеньок вже трішечки старий, його збирати не рекомендую, тому що навіть пластинки вже в нього почали темніти. А ось це ще дуже добрий екземпляр. Ніжка така класична, чорна, бархатиста. І нормального кольору, як пластинки, так і шапинка. Новий спосіб збирати гливи. Не можете достати гриби, <laughs> достаньте цілу гілку.
Ось такий зимовий опеньок, фламуліна, ховається від нас. Але ми її знайдемо. Тому що снігу нема. Ой, піду різати. Це просто щось неймовірне грибалити в такому лісі. Цікавому, кам'янистому, повному диких поросят. Дуже цікава місність, де може рости саркосцифа. Ось вона, січнева саркосцифа, новий вид. Дуже цікавий гриб, він їстівний, чиститься настільки погано, що навіть збирати не хочеться, але мені він подобається. Наразі це молоді грибочки. Я саркосцифу збираю давно, дуже багато років. Намучилася я з тим, як її чистити, знаходила різні методики. Е, найкраще вийшло залити просто кипяченою водою, гарячою. Так що і тут мене чекає така напасть. Тому що якщо весною її буде багато, я її зберу.
Росте на ось таких маленьких гілочках листяних пород дерев. І поряд з молодою крапивою. Наразі я ці гриби залишу тут. Такої кількості мені не треба, ні до чого вона мені, а весною вже повернусь. Краса.